Вітю!
Оля? Ти жива? А в морзі тоді хто?
Просто інакше з твого життя неможливо піти.
Олю, ну навіщо тобі це все, а? Ну навіщо тобі цей виродок? Навіщо тобі ця комедія? Ну я ж любив тебе, Олю. У тебе ж усе було. У тебе були бабки, брюлики.
Ти не любив мене, Саша. Ніколи не любив. Я була твоєю примхою, іграшкою, власністю. Об коханих не витирають ноги, коханих не принижують, а тим більше ніколи не б'ють. Ось чому я люблю Вітю. А ти з твоєю владою і грошима не вартий мізинця його.
Громадяни, менти, я не зрозумів. Ну що ви хочете мені пред'явити? Дружинонька воскресла, я її не вбивав, я взагалі вільний.
Ну все, годі цих мелодрам. Жека, давай його до нас у машину і викликай наряд.
Я вам клянуся, я вийду, я цими руками вас на шматки порву.
Та на тобі стільки крові, що на довічне вистачить.